Так, друзі, вітаю всіх! У нас на каналі Школа для собачок DRED. Мене звати Сергій і я засновник цієї школи. У нас багато цілей і задач. Одна із основних: ми зробили багато покращень у нас всередині школи. Ми покращили і роботу, і умови як для нас, так і для собачок. Тому слідуючий наш етап, ми будемо відкривати школи по всій Україні, а ви будете спостерігати за цим. По-перше, якщо ви та людина, яка хоче працювати і бачить своє майбутнє в нашій школі, зв'яжіться з нами, і ми скажемо, як вивчитися на тренера і стати одним із тих, хто працює в нашій школі, робить гарну справу собачок слухняними та працює в кращому колективі для навчання собак. Ми будемо відкриватися в різних містах, тому слідкуйте за тим, як ми це робимо в нашому інстаграмі. А все останнє можна вже буде подивитися на самому Ютубі. Нам потрібні люди, які хочуть жити в своєму місті і навчатися, і працювати там, і зв'язати своє життя із собачками. Ми будемо відкриватися у всіх містах, навіть там в Харкові, в Донецьку, у всіх містах, де зараз ідуть бойові дії. Це все в стратегічному плані у нас є, тому ми віримо в те, що ми обов'язково переможемо. І наші філіали будуть як в Криму, так і в Донецьку, в Харкові, в Запоріжжі. Ви побачите, як ми це будемо робити. Слідуючий етап – це праця за кордоном, але спочатку ми все наладимо в нас в Україні. Я знаю, що багато хто звертається, жалко, що вас нема в нашому місті. Ну так, ми ж не можемо розірватись. Тепер ми зробили все ідеально тут. Чекайте, кожен в своєму місті, скоро відкриється школа для собачок DRED і в вашому місті. Для того, щоб навчатися в нас з собакою, пишіть, ми скажемо, коли ми плануємо відкриватися в тому чи іншому місті. А що стосовно роботи, будь ласка, пишіть вже зараз, тому що десь приблизно рік треба навчатися для того, щоб стати працівником в нашій школі і вийти більш-менш на вищий уровень, чим студент. Тому ми чекаємо на ваші заявки як від тих, хто хоче навчатися в нашій школі зі своєю собачкою, так і тих, хто хоче працювати в нашій школі, стати тренером і інструктором школи для собачок DRED. Тепер я покажу, як ми покращили роботу в нашій школі, про все розповім, як тут все працює. Дуже круто, ми кайфуємо, ми тут живемо і зараз покажемо вам, як це все відбувається. Все, поїхали. Зараз в різних локаціях різна інформація про те, як ми що покращуємо, як у нас все круто виглядає. А ви спостерігайте за цим і не забувайте, напишіть в коментарях, сподобалось, не сподобалось, що треба покращити. Ми будемо дуже вдячні. І саме головне, весь контент зараз знімаємо українською мовою, рухаємося до перемоги разом з нашими військовими, тому що в них свій фронт, а нас свій. Я вважаю, що ми повинні тепер тільки українською мовою давати контент.
Ми повинні робити наших собачок ще слухнянішими. Для вас канал ще цікавішим. Пишіть коментарі, ставте лайки, ширте наш YouTube канал своїм друзям, знайомим, кому це може бути потрібно, тому що ми знімаємо класний контент, діліться ним, і ми будемо вам вдячні за це. Ми знімаємо, ви ділитеся і разом рухаємося до перемоги разом з вами. Все, ми погнали знімати життя нашої школи. Дивіться, друзі, ми закупили такі диванчики для людей, які приходять до нас зі своїми собачками, займатися чи дивитися, як тренер займається. І такі комфортні дивани купили, щоб собі власник такий дивиться. Тут п'є чайочок, кофійочок, каву п'є і дивиться, як займаються собачкою. Покажи туди. Так от раз, тренується, все, клас. Пішли, покажемо ще, що у нас. У нас чайок, кофійок. Так, о, може чайочок. Ну ладно, так і быть, уже уговорили. Так, беремо чайочок. А, це я роблю чайочок, до речі. Бачите, дивіться, чик, наша фірміна чашечка. Так, зараз чик. Зараз зробимо чайочок. Так, ви собі теж зробіть чайочок, беріть смаколики, зараз підемо. Ну, що вам розповісти? Це у нас міні-магазинчик. Ми плануємо, що у нас буде великий маркет, але ми ще не знаємо, як це краще робити, тому ми не будемо забігати дуже сильно наперед. Це міні те, що ми можемо зробити, щоб людина зайшла коротко там про те, що у нас ми можемо показати. Ось, купити можна це, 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 саме основне ходовий товар розвісили, щоб людина могла придбати. Так, що там далі йдемо? Пішли, покажемо зараз, яку ми кухню зробили. Там уже хтось обідає. Так, давай, що ми знімаємо, тоді покажемо вже, коли вже зайшли. Дивіться, кухня ще у нас не дороблена, ми її повинні доробити. Сюди вже є витяжка, тут щось треба, тут шви позамазувати, ще тумбочки нижні зробити. Що в нас тут є смачне? Ось о, розсольничок, дивися, видно? Розсольничок. А тут а що у нас? Картопелька по-домашньому з курочкою. Та йо-моє, я вже аж слюна потекла, їсти хочу, капець. Поп'ю чайком, побалуюсь, але підемо покажу вам ще цікаві місця, які ми доробили. Опана, чікс. Так, у нас третій етаж зроблений. Тут у нас все робиться. Бачите, ще нема опалення тут. Фінішна пряма вже чорнових робіт. Вже повністю все закінчили. Зараз будемо затягувати стіни і робити перегородки. Спочатку перегородки, потім стіни. Це все буде для онлайн занять. Тут два кабінетики для онлайн занять. І далі для стрімів і ще онлайн занять. Буде ще кабінет. Теж фінішна пряма у нас вже. І будемо приступати Для оформлення цієї кімнати. Дуже круто тут повинно бути. Отак от. Тут поки склад, як ви бачите, але буде дуже круто зроблено. Покажи, який великий у нас коридор. Там все розділиться. Ця частина і ця. Все розділиться, буде дуже круто. Покажи, як з вікна у нас виглядає тут все. Отак. Погнали далі. Друзі, у нас все автономно, ви бачили, у нас генератори працюють, у нас він не один. Наша школа працює автономно, нам все одно. Є електроенергія, нема, є вода чи нема, у нас скважина, автономна каналізація. В нас тільки нема світла. Але у нас були сонячні панелі, і зараз ми їх знову поставимо. Ми їх зняли, що я зробив помилку. А тепер ми їх назад поставимо, і ми будемо повністю автономні. Перейшли сюди. Що ми ще покращили? Дивіться. Ми зробили отут класний прохід. Тут буде ще один, я не знаю, як буде навіс, ще один буде. Тут ми зробили вже автономно, включаються лампочки, ходять, там у нас будуть двері, ви побачите. Тепер стало дуже зручно, на голову не капає, сніг не сипеться, а ми проходимо отак от вийшли і зразу пішли наверх. Тут будівники ось працюють, видно, ви ж бачите, ми регулярно покращуємо всі умови. Що ще у нас класного? Зробили тропіночку до візи. І зараз вам лайфхак, який вольєр краще будувати для собаки. Ідемо, все розповім, все покажу. Дивіться, що ми робимо зараз. Я багато тут заливав бетоном по боках, але моя собака все одно риє. Ми вирішили, по-перше, ми замінимо повністю оці всі рішотки. Це була тимчасова конструкція. Тут буде кластися доска, а в цьому місці буде земля. Чому? Тому що собака могла ходити в туалет. Тут буде будка для собаки утеплена. Тут буде місце, де вона сходить в туалет. І тут такий буде загородочка така, щоб сюди менше дивитися, що вона там хоче в туалет. Ну ти скажи, я зараз зйомку веду, а ти мені кричиш. За твоє здоров'я. Буде дуже круто. Який повинен бути вольєр у собаки? Да який ви зробите, такий і буде. Але я зробив трішечки просторніший, це десь 4 на 4. Плюс, ви бачите, да, вихід зачиняється, плюс кормілки, поїлки для собачки, тут ставляться миски. Пол ляже, будку поставив, місце, де буде ходити в туалет, ну і все. Накриття є, щоб кашу не місить, коли дощ йде. Я думаю, що тут десь, щоб собачка чилила, якогось лежачка ще покладу і все, хай собі кайфує. Це що стосується номера моєї собачки. Так, ну що, куди ми попали? Святая святих. Правильно. Знаєте чому? Тому що, дивіться, от бачите, зараз тут куча мусора, куча двері, вікна, кровать стара, яка окупацію пережила. Тут жили будівники наші. Зараз вони переїхали на другий поверх, там закінчили ремонт. І це буде кімната для наших тренерів. Роздягалка, місце, де вони можуть зайти, відпочити, посидіти, свої справи вирішити там, ну, різне. Дивіться, коли я кажу, що ми автономні, то ми автономні, бачите? Дивіться, дрова заготовлені, повністю все заготовлено, закуплено. Тут оцих дров десь всього на 2 неділі. І ще на вулиці є. Тому ми готові до любих ситуацій, які будуть. А так як у нас іде війна, ми готові до цього. Нам потрібно тепло, світло. В нас соляри заготовлено 200 літрів десь для того, щоб було світло. Плюс тепло заготовлено, сухостой заготовлений. Температуру котла бачите, 80 градусів. Це ого-го, нормально у нас там. Так, буде зараз кайф. Ну це ж друге діло. Дивись, покажи, скільки у нас температура на котлі. Кайф? Кайф. В нас є тепловий насос, в нас є великий, я не знаю навіть, як показати, об'єм, щоб ви розуміли котел. Котел дуже великий, огромний, він почти 2 метри, мабуть, да? Це 2 метри десь. Коротше, я повністю можу залізти в нього. Котел десь більше 2 метрів. Дивіться, все заготовлено, чітко, дивіться, от сюди заготовлені для розпалочки, порубані дрова отак. Покажи, ось отут все зроблено для того, щоб було тепло, світло, було кайфово. Так, ідемо ще по покращеннях. О, блін, тепло тут, да, у нас? Дивіться, друзі, це дитячий садочок. Тут займаємося з собачками теж. Я не знаю, бачили ви в інших роликах чи ні, але тут ми займаємося теж собачками. Це синій зал називаємо, чи дитячий садочок. Тут прикольно, тут дуже тепло. Я не знаю, скільки тут градусів, а тут реально тепло. Звісно. Потрогай батарею. А ну. Клас. Тепло, даже я можу сказати впевнено, що гаряче. Оце вхід сюди. Так, що вам ще показати, друзі, що ми покращили? Ми замінили всю систему опалення. Це десь приблизно 60 тисяч гривень. Всі насоси від теплого полу, від котла, от все, що можна було замінити на нове, ми замінили. Чому? Тому що вже більше 5 років нам слугує все, що гріло школу, і я прийняв рішення замінити все на нове, тому що ви знаєте, що все має властивість зношуватися. Треба це міняти не коли воно зламається, а просто замінити все на нове, і воно буде працювати. І раджу вам, якщо Ви взяли собі, завели собаку, не чекать, поки вона на голову вам залізе. Почніть навчання собакою з 3 місяців, з 2 місяців, якщо у вас є невеличкий досвід, не затягуйте з цим. Я завжди люблю все робити наперед, щоб потім не наступати на граблі. Тобто у нас вся система опалення замінена, у нас тепер тепло, і це дуже круто. І це все робимо для наших собачок, які тут проживають, для людей, які тут працюють. В першу чергу для людей і для себе. Це головне. Робиш щось, роби це гарно, тому що погано воно саме виходить. Вам хочу побажати всього найкращого. Всі, хто зараз дивляться цей ролик і він сподобався, ви вірите в те, що Україна переможе. Ви вірите в те, що у нас вийде відкритися у всіх куточках країни. Напишіть це в коментарі, ми за це будемо дуже вдячні. Дивіться, собачки хочуть прямий ефір. Ви бачите, дивіться, зараз 2 грудня, так? Дивіться, у нас школа заповнена, покажи, що воно собачки, дивіться, все забито собаками. Ми працюємо, друзі. Якщо ви хочете, щоб ваша собачка навчалася в нашій школі, телефонуйте нам, чи напишіть приватні повідомлення в Інстаграмі, чи на Телеграм на номері, який ви теж зараз побачите на екрані. Допоможемо з навчанням. Неважливо, яка порода, неважливо, який вік. Допоможемо з навчанням, зробимо собачку вихованою, слухняною, і вона буде вам приносити радість. Хочу з вами попрощатися. Дякую, що ви з нами. Дякую, що ширите це відео і скидуєте його друзям, знайомим, кому потрібне навчання собаки. А ми підемо далі навчатися собак та розвиватися у нашій сфері. Всього найкращого вам, друзі. До побачення.